Каті Поповій трохи більше року. Про її діагноз родина дізналась напередодні дві тисячі сімнадцятого. Дитина потребує пересадки кісткового мозку. Подружжя Яна та Євген раніше сім'ю Попових не знали, але, кажуть, чужа біда не залишила осторонь, тож організували благодійний ярмарок.
Дали рекламу, ну, по своїм можливостям, як тільки вийшло. Я думаю, у кожного вдома є речі, які просто лежать. Ну, чому б їх не використовувати тут?
Речі у нас різні, і дитячі, на хлопчиків, на дівчаток, іграшки, дорослі речі. Насправді, ну, людей, які нам допомогли просто так, дуже багато. Просто підходили, наприклад, навіть на сьогоднішній ярмарки, клали гроші і нічого не хотіли брати.
Олена Зінченко – одна із тих, хто до збирання коштів долучився через соціальні мережі. Говорить, планували продавати лише власні речі, але багато полтавців передавали і свої товари.
Ціни сприятливі і е, речі дуже гарні. Всі віддавали від серця і від душі.
На ярмарку пропонували і домашнє печиво.
На мою думку, зараз найбільше продаються солодощі, чай, кава, тому що люди мерзнуть, ідуть, і більше це продається, ніж е, різноманітні товари.
Кожен ярмаркуючий міг запропонувати власну ціну товару і купити його. Попри сніжну погоду, до збору коштів долучилися чимало полтавців.
И свои вещи принесла, и он выбрала уже ребенку кофточку. Это хочу тоже помочь как-то этой девочке, чтобы она выздоровела и все было с ней хорошо.
Дуже велика кількість людей потребує допомоги. І є надзвичайно багато людей, які їм готові на безоплатній основі просто от з- від душі допомогти.
Наразі позаду у Каті перший блок хіміотерапії. Кілька днів після процедури найважчі, тому дівчинка почувається не дуже добре.
Ей постоянно вливают тромбоконцентраты, потому что э, химия убивает не только э, как бы плохие клетки, да, но и хорошие. Сейчас вот как бы стабильно плохо.
За словами рідних дівчинки, операція з пересадки кісткового мозку коштує близько двохсот шістдесяти тисяч євро. Родину матеріально і морально підтримують і зовсім незнайомі люди.
Ми знали цей діагноз, ми були в великому розпачі. Але от дякуючи тим, що люди нас підтримують, розумієте, і в нас десь і сили беруться, і енергія, щоб нам всім згуртуватися і вилікувати нашу Катрусю.
На благодійному ярмарку зібрали більше чотирнадцяти тисяч гривень. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.